Служба безпеки затримала організатора злочинної схеми нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За гроші фігурант пропонував військовозобов'язаним утекти до Євросоюзу на підставі підроблених посвідок волонтерів. Встановлено, що схему організував мешканець Черкас, колишній податківець. Свої послуги ділок оцінював від трьох тисяч доларів.
Колишній податківець, використовуючи власні зв'язки, за гроші пропонував потенційним призовникам посади у різних громадських організаціях, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги. У такий спосіб він працевлаштовував ухилянтів та вносив їхні персональні дані в інформаційну систему «Шлях» як волонтерів. Ця схема дозволяла військовозобов'язаним безперешкодно перетнути державний кордон України під виглядом перевізників гуманітарних вантажів. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон, та за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.